Жили собі на болоті журавель і чапля. Сумно було журавлеві самому жити, бо не стало йому пари, щоб оженитися з журавлихою. Отож вирішив він піти до чаплі та й посватати її. А вона його зганьбила, як прийшов. В тебе одіж короткий, ноги дуже довгі. Годувати мене не будеш, іди геть, довгошиїй. І журавель пішов до свого дому. Потім сватанню подумала чапля. Сумно мені буде самій жити. Добре, піду та посватаюся з журавлем. Приходить і перепрошує журавля. Візьми мене за жінку. А він відповідає: Іди геть, ти не дорослого роду та недоброго. Було йти тоді, як я тебе сватав, а тепер за двері. І пішла чапля з плачем до свого дому. А потім надумав собі журавель. Шкода, що не взяв чаплю за жінку, піду ще раз. І приходить до неї та й перепрошує її. Чапле, піди за мене заміж. А чапля йому відповідає: Геть з моєї хати, було мене тоді брати, як я приходила до тебе. І так вони ніяк не можуть договоритися. Ходять до нинішнього дня та й сватають себе, але ніяк не можуть оженитися.